Вітаю на своєму каналі, я Ксенія з України. Сьогодні хочу зробити десерт з кефіру і чорносливу, як раніше був і зі сметани і чорносливу. Сметани в мене вдома немає, зато був кефір. Є ось такий замінник цукру. Тож все підготувала, беруся до роботи. Підготувала вже чорнослив, порізала його такими скибочками. Желатин зараз прогрію в мікрохвильовці. Тут стевія вже розчинилась повністю. Ось такі у мене форми є для желе. Такі. Зараз все буду збирати. Ось така смакота у мене вийшла.
Сьогодні на риночку у бабусі купили ось таку чудову вишню. Дуже смачна, дуже крупна. Зараз буду мити її.
Трохи відклала поїсти, а решту ось уже закип'ятила з цукром перший раз. Зараз додам туди знову пектин, ну так як любить чоловік, щоб було густеньке. Закип'ячу ще раз і закрию в банки. А також продовжую займатися консервацією. Наші три невеличкі кущі смородини дали нам перший урожай в цьому році. Ось така вийшла гарна, крупна. Тут її десь 2,5 кг, тому буду зараз її мити, перебирати, ну і робити заготовки на зиму. Поділила ягоди на дві частини. В одну додам ось в цю апельсин, який я почистила і порізала дрібненько. Додам ще висушену цедру апельсина, ось я її вже підготувала. Додам цукор і додам пектин. Як ви вже зрозуміли, я люблю додавати пектин, тому що таким чином можна зменшити кількість цукру в заготовках і все одно виходить досить густеньке варення, джем, не знаю, як його назвати. От, минулого року я так собі вже пробувала робити, стоїть чудово, тому я буду так робити і надалі. А в іншу частину я додам цукор і зроблю так, щоб ягодки лишалися ціленькими. Ну так, щоб були варіанти. І пюрешку, і ціленькі.
Я вже встигла зробити полуничне пюре з пектином, потім ціленьку полуничку в сиропі, а також у мене є персик з, здається, абрикосом, так, в сиропі, і вишня з корицею, без кісточок, з додаванням пектину. Ось вона застигла так на мармелад. Ну і пару баночок компоту. Чоловік любить таке, тому я зробила. І всього вийшло у мене 5 баночок півлітрових смородини, 2 півлітрових баночки з цедрою апельсина і з пектином. Ось, можете побачити, він такий, як мармелад всередині. І 3 півлітровки, де ягідки цілі. А це наш найпроблемніший квітник. Територія досить довга, десь метрів 8, і в ширину, напевно, метра півтора. І в мене завжди виникало питання, що сюди посадити, тому що, як ви бачите, частина території тут це тінь, яка майже, майже завжди буває, а територія це дуже сонячна, дуже сонячна. Ось тут намагалася посадити очіток, але бур'ян його забив, і я його буду викопувати, щоб посадити щось інше. Тут у нас кущі жимолості молоді персики ростуть. Зелена доріжка така, це старий ковролин, який ми сюди постелили замість агроволокна, аби теж трошки менше дати шансів бур'яну. Декоративні спили, на які я планую ставити горщики з квітами. Маю ось тут один горщик, ось там другий, і ось там третій, в яких я висівала квіти сама і ніби поливала їх, але вони все одно не витримали тої спеки, яка у нас є на даний момент. Виберу якісь квіти, які більш стійкі до сонця і витримують цю спеку.
Зупинились на місцевому риночку. Зараз подивлюсь якісь квіти замість тих, що посохли у мене в великих горщиках. Ось вибрала собі квіти, несу в автівку, щоб вони не мучились на сонці.
А ось ті квіти, які я вибрала на ринку, щоб посадити в горщики. Вибрала три кущики калібрахоа ось такого рожево-бускового кольору і три кущики такого кольору лосося. І всередині малинова серединка із жовтеньким таким. Зараз все підготую і висаджу. Ось така краса. Зібрала на купу горщики, квіточки. Ось буду по одному садити ось такому, який має такий дивовижний колір, лососєвий з малиновим. І ось такий рожево-бусковий. От по два в один горщик і посаджу. Ось так. Тут у нас за кадром хекають наші хвостаті ландшафтні дизайнери. Я дуже сподіваюся, що вони <laughs> не поправлять мою роботу, як вони це люблять робити. Це сюди. Ось так. Нормальний.
Трошки сюди. Тут ще у нас сухо. Сюди. Ну ось таким чином посадимо всі три горщики. І ще одна розпаковка квітів у мене сьогодні. Це рослинки, які я замовляла у зелених янголів. Тут два барбариса Тунберга Red Pillar, пухироплідник калинолистий Red Baron, ось такий, а також спирея японська Magic Carpet. Ось ця манюня. То дочекаюсь менш спекотної погоди і буду пересаджувати свої квіти, досаджувати, змінювати свій садочок. На цьому завершую свій сьогоднішній влог. До нових зустрічей!